Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Катерина дає трошки довге запитання, але дуже цікаве. Всіх вітаю. Ірина, дякую за вашу працю. Дивилася останній ваш розклад. Це, напевно, було вчора, а у вас уже позавчора, коли в середу ввечері, здається. І до нього є запитання. Так як вчора Єрмак підписав все, що хотів Трамп, то цим вони собі виторгували, щоб їх до виборів не чіпали. Але їм треба зробити головне, а це змінити в Конституції області в складі України. Якщо вони виводять окуповані території з-під юрисдикції України, то це вже програш, капітуляція. Щоб це проголосувати, потрібно перемир'я і хоч на один день зняття військового стану. Як вони це зможуть зробити і чи вдасться їм це? Давайте так. Я вже дійсно в тому розкладі мені показало, що щось не те. Якийсь юридичний документ, найвищий юридичний документ, тобто Конституцію, тепер я вже догадуюсь, що то була Конституція. Ось, хочуть щось вони нахімічити. Давайте подивимося, чи будуть вони от саме окуповані території. Дивіться, от я, ви знаєте, от відверто вам скажу, я не розумію. Якщо ми вже зайшли в ту, як її, Курщину, чому було не записати її одразу нам у Конституцію? А, зрозуміла, тепер розумію. А треба було. А чому не схімічили? Чому кацапи можуть, а ми ні? Розумієте? Ну, гаразд. Дивимося, чи будуть вони з Конституції України в оті області, які окуповані, чи будуть вони їх вилучати з Конституції? Ви знаєте, це не так все однозначно. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Та ви що? В мене таке враження, що ні. Аж до того вони не дойдуть. Вони, давайте подивимося тоді інакше трохи. Чи будуть вони Конституцію України похабити? Будуть. Будуть вони там. От дивіться, чим довше вони залишаються при владі, тим вірогідніше, що вони там щось нахімічать. Якщо вони підуть, то ні. Дивіться.
В мене таке враження, тому що ще є у них монобільшість у Верховній Раді. Бажання таке є. 20-й аркан говорить про якісь зміни, переміни, якусь трансформацію. Але з другого боку, я бачу, що Конституція залишиться. Вони захочуть, вони будуть туди пхатися. Але вона залишиться, бачите, четвірочка цих кубків, вірніше монет. Вона говорить про стабільність. Не так її легко. І за цей короткий час вони не зможуть. Скоріше за все, ні. От чомусь я ось по цим картам, і мені так здається, що вони... А чому ні? Якщо ні, то чому ні? Не посміють, скоріше за все. Не посміють. Буде, бачите, буде... Ну, вони вже приготувалися. Є і гвардія у нас вже, і є в нас і поліція, що в нас тільки не є, загонів. Вони будуть боятися бунту. А з другого боку вони приготувалися. Мені чомусь здається, вони Конституцію не тронуть. Чомусь мені здається, бо це буде от протистояння, як мінімум у Верховній Раді. Якось так. Так вони будуть намагатися, тут будуть спроби, скажімо так, будуть пропозиції вноситись. Але, бачите, ці дві карти, вони говорять про те, що не вдасться їм. Тобто, щось їм буде заважати. Заважати буде ну, протистояння. Тому що це дуже погано, якщо вони щось будуть міняти. Території взагалі не будуть нічого виносити, скоріше за все, ні. Ось, а і Конституцію теж, здається, ні. Але все рівно вони щось будуть намагатися, скажімо так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!